Вітаю всіх глядачів у програмі про юних талантів, старт якої розпочався рік тому, в якій, до речі, брала участь моя юна співведуча Яринка Тарас. Яринко, ти так виросла за літо.
Привіт! Я також рада тебе бачити і наших глядачів. Насправді цього року літо в мене було дуже насичене, і як і всі школярі, я виросла. Але мені вже з нетерпінням хочеться побачити нашу героїню. Чи вона велика, чи маленька.
Зачекай, на все свій час. Ми привіталися із нашими глядачами, і ми вирушаємо знайомитися із нашою юною, талановитою, чудовою Іринкою. Ходімо. Привіт, Іриночко.
Привіт. Привіт! Мені здається, що ми з тобою десь бачились.
Так, ми були у Богородчанах на одному конкурсі.
Ну, якщо ми вже знайомі, то швидше познайом нас своєю школою. Де вона?
Ось, дивіться, це моя чудова школа.
Це школа?
Так.
Так, Яринко, це особлива школа. І я думаю, буде краще, якщо про неї розповість сама Іринка.
Ой, я стільки цікавого можу вам розказати про свою школу, адже я в ній уже з 4 років. Спочатку я навчалася в дитячому садочку, а тепер 4 роки я навчаюся у цій школі. Оця школа дуже чудова і затишна. Цього року я 4 клас, а у цій школі він випускний. Тому мені буде дуже сумно покидати стіни цієї школи, адже тут такі чудові вчителі.
То ходімо познайомиш нас зі своїми однокласниками.
З радістю.
Давай, ручку.
Навчання в Іринчиному класі триває, і поки наші ведучі підійдуть сюди, хочеться розповісти про його специфіку. Адже виглядає клас справді незвичайно. Тут діти не тільки вчаться, на групі продовженого дня вони мають змогу відпочити, погратися. Першачки, до речі, в цій школі навіть мають денний сон. Ну а ми йдемо в четвертий клас і урок доведеться перервати.
Добрий день, дітки!
Звісно, візит нашої знімальної групи не був несподіванкою, і розповісти про свою однокласницю Іринку Шегеду зголосилося одразу дуже багато діток.
Мені дуже подобається дружити з Іриною. Я була на її концерті. Там я за неї дуже сильно вболівала. І ми, коли зайшли за куліси, моя бабуся поцілувала Ірину в щоку за те, що їй сподобалося, як Ірина співає.
Я з Іриною дружу ще з першого класу. Вона краща подруга, тому що вона ніколи мене не зрадить, допомагає мені, і ми вічно дружимо.
Я з Іринкою дружу ще з садка. Вона гарна і ввічлива дівчинка. Вона вміє дружити, гарно співає.
Ірина гарна учениця. Вона <clears throat> мені подобається, як вона співає. І що вона завжди всіма дружить, нікого не образить.
Дивлячись на Іринку, ми теж захотіли піти до музичної школи. Іринка є дуже красива, смілива і вона завжди допоможе. Вона є для мене другом. Ми її поважаємо та любимо.
Ірина добра та весела дівчина. Я їй бажаю розвивати свої таланти у співах.
І хоча нас більше цікавила розповідь про Іринку-школярку, та все ж зводилася розмова до Іринки-співачки, навіть з учителькою.
Я надзвичайно вдячна Богові і долі, що прислав цю талановиту дівчинку на світ і що прислав її до нашої школи. Це дитина, яка з вродженим талантом і своєю наполегливістю постійно у розвитку і у активному пошуку своїх здібностей. Ця дитина принесла у наш клас ідею розвитку своїх здібностей, тому що, дивлячись на неї, усі діти захотіли також співати. У нас створений і ансамбль, і хор, і гурт, і вокальний ансамбль діток. І, звичайно, що Мабуть, потрібно поклонитися сивочолій бабусі, яка з маличку, наскільки мені відомо, розвивала її спів. Адже Іринка почала співати ще раніше, ніж почала ходити. І, звичайно, що велика шана її батькам, які продовжують розвивати її здібності. А ми можемо тільки долучитися до цього і активно допомагати дитині. А відколи вона почала співати, то стала ще більш організованішою, і навчання в неї покращилось ще більше, а діти потягнулися до неї як промінчики до сонця. Ми тільки тішимося цьому і бажаємо, звичайно, щоб, якщо на це буде воля Божа, щоб наша Іринка прославила і нашу школу, і Україну під мирним небом на увесь світ.
Про особливість цієї школи тут розповідає все: стенди, експонати невеличкого музею, які Христині та Ярині показала Іринка. А от розповість найкраще про навчальний заклад його директор.
Ми школа садок імені Софії Русової з навчального року 2001-2002 року. Ще будучи дошкільним навчальним закладом, нам Бог відкрив, власне, Софію Русову, великого педагога, котра була великою українкою, не маючи української крові, оскільки мама в неї була француженка, тато швед. Але народилася вона на зачарованій Десні, на чарівній Чернігівщині, котру я пізнала, і теж і в котру я дуже є закохана в ту красу того краю.
Софія Русова – педагог, прозаїк, літературознавець і громадська діячка, яка значною мірою присвятила себе саме дошкільній освіті. З 1917 року член Української Центральної Ради. У Міністерстві освіти за гетьманату вона очолювала саме департамент дошкільної і позашкільної освіти. В ній поєдналися психолог, педагог, філософ, літератор, а головне – великий патріот.
Софія Русова полюбила, напевно, настільки цей край, що практично все своє життя і життя родини своєї, ми це показали на родинному дереві, котре в нас є, і в нашому такому малесенькому музеї, верніше, ну, така експозиція. Ось. Тому ми почали відроджувати те, що зараз ви маєте змогу співати. Такі красиві, гарні пісні, забуті пісні. І, звичайно, звісно, що ось наша Іринка Шегеда теж співає, так? І ту пісню про Україну, коли вона заспівала перший раз на першому дзвонику, на святі першого дзвоника, там плакали всі
Бачиш, Яринко, яка творча наша Іринка?
Так, а саме її творчість розвивається в музичній школі. Розвивається і проявляється. То, може, давай підемо в музичну школу?
Звичайно, Яриночко. Мама дівчинки розповідала, що заняття в неї щодня. Яке саме сьогодні не знаємо, але я думаю, ми будемо знайомитися сьогодні з її творчими наставниками.
За високовим, за небокраєм, десь на сопілці чарівно грає, а чи то грає, чи то здається, чи пісня лине із мого серця. Над моїм краєм, над моїм містом пісня лунає, голосом чистим пісня злітає, у світ широкий веселка грає, на семиногота.
Доброго дня!
Ой, добрий день, добрий день.
Ми просимо вибачення, що перериваємо ваш урок, але ви, напевно, знаєте, що ваша учениця Іринка є учасницею програми «Старт». І ми хочемо нашим глядачам показати її творче заняття.
Із задоволенням.
Може, ви нам розкажете трішки про Іринку як ученицю музичної школи?
Звичайно. Як кажуть в народі, що всі зустрічі не випадкові. І я хочу сказати, що зустріч із Іринкою Шигидою мені подарував Бог. Ця дитина прийшла до мене зовсім ще маленькою і дивилася мені в очі, але я в тих очах бачила, що вона дуже-дуже хоче співати. Зараз Іринка Шигида учиться в третьому класі. І за цей період в неї вже багато за плечима конкурсів, фестивалів. Ще закінчуючи перший клас, її найперший конкурс був в місті Рівному «Весняний первоцвіт», де Іринка здобула першу премію. До речі, в цьому році я їздила з іншими дітьми міста Рівне, а члени журі за Іринку питають, де та голосиста дівчинка, яка нам подарувала пісню «Бабусина помічниця». Вона навіть отримала грамоту за найкращий костюм на цьому фестивалі. А в другому класі Іринка стала переможницею 13 конкурсів фестивалів, де із цих конкурсів 4 рази вона стала володарем гран-прі. Це всеукраїнські конкурси, міжнародні, конкурси, які проходили Під егідою управління культури і освіти міста Івано-Франківська, конкурс імені Лисенка, обласний відкритий, Водограй гран-прі, в Богородчанах конкурси. Також Іринка їздила на телепроекти в місто Київ, в місто Львів. І я вам хочу сказати, там, де вона співає, завжди люди її пам'ятають. Іринка навчається, як я вже сказала, в третьому класі на вокально-хоровому відділі та сольного співу, і також на народному відділі по класу бандури. На бандурі теж я Іринку навчаю. Іринка із радістю дивиться мені в очі і як та губка в себе вбирає ті поради, які я їй даю, ті знання. І з кожним уроком, виходячи, вона за собою все-таки якусь таку горсточку виносить. І хочу сказати, що за ці роки з маленьких пісень ми вже репертуар свій ускладнили. Це вже і «Голуб Надії» Поповича, і «Веселкова пісня», ось ви прийшли, чули, «За єдину Україну» Поповича, а також іще ми співали «Мальви». І ось нещодавно був пісенний фестиваль-конкурс «Дзвони Прикарпаття» в місті Богородчани, де головою журі була Ніна Матвієнко. Ми їздили на цей конкурс, здобули другу премію. І вагалися, чи варто нам брати такий серйозний твір, бо він ще все-таки до вікової категорії не дуже підходить. Ризикнули. Поїхали з цією піснею. І я вам хочу сказати, перші слова Ніни Матвієнко після Іриного виступу – це було слово феноменально, геніально. Це герой України, народна артистка України Ніна Матвієнко. Цими словами, ви знаєте, просто якось так утвердила нам і цю нашу працю наполегливу. Вона оцінила оці Ірині здобутки. Я вам хочу сказати, що Іринкою пишається школа. Учні мого класу завжди з задоволенням, коли приходять в клас, вони щасливі Іринку бачити і з задоволенням її слухають.
Ну, в такому разі можна ми трошечки залишимось послухати ваше заняття? Мені дуже цікаво.
А поки дівчата будуть насолоджуватися музикою, ми можемо поспілкуватися з директором цього навчального закладу.
Музична школа номер 2 імені Василя Барвінського Заснована в 1971 році за бажанням колективу і дирекції того часу, коли директором була Курило, вони проявили ініціативу іменна школа, щоб була. Так як Барвінський часто був в Станіславі, школі було надано ім'я Василя Барвінського. І вона носить ім'я Василя Барвінського. Я по спеціальності сам піаніст, але я вважаю, що мистецтво – це є вся широта, в тому числі і є такий вид, як вокальне мистецтво, яке, до речі, я вважаю, що вокал – це є найскладніший вид мистецтва, тому що всі думають, що співати – це не треба багато знати, співає і все. Щоб вміти співати і навчити співати, це є найскладніший інструмент, який тільки може бути. Оце в цьому році буде перший випуск, я запрошую на свято, перший випуск вокалістів. І вже в нас вокалістів є багато лауреатів і обласних, ви знаєте, і обласних, і республіканських, і міжнародних конкурсів. 3 роки тому десь приблизно появилася в нас в місті Ковлєва Наталія Федорівна. Вона і працювала, і вчилася, і співала в хорі «Вірьовки», і викладала в інституті Рівненському, здається. І я її взяв на роботу, вона виставила свої записи, я прослухав, потім каже, це запис добре, а ну тепер можна в натурі? Запросив в зал, вона як заспівала, взяла в руки бандуру, вона ж і бандурист. І рівень вокального класу в нашій школі ще піднявся. І клас бандури паралельно. І вона готує зірочок, вона вже лауреат, за 3 роки роботи вона вже має стільки лауреатів, що цілий відділ не має за 5 років, що вона має за один рік. Вона віддана своїй роботі, саме основне, що вона вміє це робити. І от в неї багато зірочок, і одна з тих зірочок Шегеда Іринка, яка, якщо вона виступає в концерті, це є зірка концерту. І дійсно є талант, але його треба не загубити і над ним працювати.
Два голуби літають в небесах, несуть на крилах щастя і добро. Нелегко вибирать життєвий шлях, щоб дати людям радість і добро. Лети далеко, голубе надій, не залишай Дитячих мрій, щоб іскорки запалені колись злітали із любов'ю вись ввись. Лети далеко, голубе надій, не залишай моїх дитячих мрій, щоб іскорки запалені колись злітали з любов'ю вись ввись.
Дякуємо вам. Нам так сподобалось, правда, Яринко? А скажіть, будь ласка, чи знаєте, яку Іринка буде пісню виконувати в нашій програмі і з ким?
Так, знаю. Це буде пісня «Назустріч долі» із Світланою Весною.
Тож наступна частина нашої програми відбудеться на студії звукозапису і розпочнеться з зустрічі зі Світланою Весною.
Ось я і на студії звукозапису. Я з нетерпінням чекаю Світлану Весну. У неї зараз дуже багато концертів, але вона все ж таки погодилась записати зі мною пісню.
Привіт, Іринка.
Привіт.
Ой, які гарні квіти, дякую.
Вітаю вас.
Поцілую тебе. Іринка, розкажи мені трошки, будь ласка, про себе, про свою творчість, про своє життя. Чим ти, окрім музики, окрім пісні, любиш займатися? Можливо, у тебе є якесь хобі, щось особливе? Розкажи трошки про себе.
Мені 8 років, скоро виповниться 9. Я, крім музики, я люблю кататися на велосипеді у селі бабусі. Також я люблю кататися на роликах.
Молодець, Іринка, ти знаєш, я в дитинстві також каталася і на велосипеді, і на роликах, і це дуже добре, тому що артистка має бути здорова, міцна, має бути добре здоров'я, тому це дуже важливо також займатися спортом. А скажи, будь ласка, де твоя бабуся живе, в якому селі?
Моя бабуся живе у селі Дубівці Галицького району. Я кожних вихідних її провідую.
Молодець, це також дуже важливо. Ти, напевно, дуже любиш бабусю, і вона тебе також тішиться, коли ти приїжджаєш, так?
Так.
А ще розкажи мені, от я вже знаю, що в тебе є бабуся, знаю, що є мама, хто ще є в твоїй родині. І ще скажи, можливо, хтось в тебе в родині співав колись, чи зараз ще співає, бо, можливо, ти від когось взяла той талант, який ти маєш.
У мене є старший братик Тарасик, він навчається у другій гімназії. А також у мене є мої чудові батьки Володимир та Леся. Я дякую Богу, що у мене вони є.
Цей талант мені передала бабуся моя Анна. До речі, мій тато дуже хоче, щоб я займалася танцями. І це моя заповітна мрія.
Ну, я думаю, що це така мрія, яку можна здійснити, і для дівчинки це теж дуже гарно, дуже важливо мати гарну осанку, гарно танцювати. Тому я бажаю тобі, щоб твоя мрія здійснилася.
Дякую.
Ну що ж, Іринко, ми сьогодні співаємо з тобою пісню «Назустріч долі». Скажи мені, чому саме цю пісню з мого репертуару ти вибрала?
Цю пісню я вибрала тому, що у неї такі гарні та чудові слова. Вони мені дуже сподобались, коли я послухала цю пісню.
Дякую, сонечко. Мені казали, що ти комусь хочеш присвятити цю програму. Розкажи мені трошки, будь ласка.
Так, цю передачу я присвячую своїй хресній матусі Олені, яка проживає у місті Одеса. Цими днями вона святкує свій ювілейний день народження. Я її хочу привітати з цим святом. І ця пісня, яку ми будемо співати, звучить для неї в подарунок. Дорога хресна матусю, у цей святковий світлий день, коли настав ваш ювілей, я щиро вас вітаю, добра і щастя вам бажаю. Хай обминають вас тривоги, хай Бог дасть щастя на путі, хай світла радісна дорога щасливо стелиться в житті. Тож не старійте і не знайте в житті ні смутку, ані бід, у серці молодість плекайте, живіть до 100 щасливих літ.
Ну а день першого виходу нашої програми в ефір співпав із днем народження самої Іринки. Тож щасливо, з Божим благословенням, іди назустріч долі, дівчинко.
Стежина через гори і плаї веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу.
Плету весняні квіти до вінка, і піду я назустріч своїй долі, така весела, гарна й молода, така вродлива, люди всі говорять.
За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене Що ми разом і я, і ти, є українцями по крові.
Іду до вас, щоб радісно було у ваших душах і у вашім домі,
щоб дарувати щастя і тепло, щоб ви усі завжди були здорові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти, є українцями по крові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти, є українцями по крові.
Ну а якщо ви, юні таланти нашого краю, хочете взяти участь у нашій програмі, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані.
Адже героєм наступної програми «Старт» можете стати саме ви. Чекаємо на вас!
До зустрічі!